Як президент.
Гей! Мої любі, відкриття чемпіонату України з гирьового спорту Федерації гирьового спорту України. Олександр Сударик оглашає.
Мужність і сила.
Тут мужність і сила. Олександр Мусенко, Анатолій Дима, Serhii Dolyna.
А, Сударик три рази, трьохразовий
Чемпіон. Ну, він ще Олександр Сударик ще да, він ще в 15-му, він в 15-му році ще мені в двоєбор'ї на по мужиках обігравав.
по трьом видам спорту, майстер спорту. А по яким? Гирі?
Влізли із 12 областей, якщо я вірно порахував. І я бажаю всім вам, звичайно, перемоги в першу чергу, як ви знаєте, я говорю над собою, це головна перемога, а і ще найголовніша перемога – це перемоги нашій країні у цій війні з фашизмом. Ці змагання могли б не відбутись, якби не наші захисники.
Ми любимо відкриття змагань Федерації гирьового спорту України. Ось, а зараз буде в нас рекорд України. Жінка 90 років і дідусь будуть підіймати гирі. Присутня в нас книга рекордів України. І зараз буде в нас відбуватися цей захід на відкриття змагань. Так, в нас реєстр рекордів Віталій Щербачов, Олександр Мусенко і Serhii Dolyna. Все, рекорд буде зараз встановлюватися. Так, суддя Сударик Олександр буде рахувати.
Суддя міжнародної
Міжнародний на хвилиночку категорії. Так, Даніла Скадін тут. Він все тут апробує, щоб все було законно. Представник ДСНС, швидкої немає. Але в нас, як в Америці, ДСНСники можуть оказувати першу допомогу. Так.
Телефон чи
Чітка фіксація.
5, 4, 3, 2, 1, старт!
Старт! Починайте! Починайте, піднімайте! Можна! Можна!
2, 3, 4, 5,
На виконання вправи дається 10 хвилин чи 5. Ну, взагалі 10, а тут 5. Це справжні герої, бо в наші часи трудно дожити до цього віку, не то, що гирі піднімати.
10.
11.
Та може вони не бачать. Я не бачу.
12.
Василь Васильович тут молодий. 12 разів є! Оу!
Так. Дідусь працює. І так, відбувається встановлення рекорду України. Цей чоловік 93 чи скільки років підіймає гирю. Так. Ось. Українці фільмують все. Все, суддя вже. 30, ого. І так, рекорд України на ваших очах встановлено 32 рази. Цей чоловік молодий підняв гирю 8 кілограмів в присутності суддів, спільноти, громади. Чекаємо початок змагань. Сьогодні досить так є люди. Є люди більше, ніж там 150-200 людей. Ось світ гирьового спорту, Мафула, Дима, Лічишин, Мусенка, Скадін. Це дві гирі по 64 кілограми.
Давай, давай, Ліщишин.
О, ну це дуже...
Вес взят.
Віз взяв, все.
Все.
Зараз буду встановлювати рекорди. Так, важимо гирі. Так, скільки? 32 100, 100 грамів допуск, плюс-мінус по правилах Міжнародної федерації гирьового спорту. Денис Гончаров, сама сильна людина світу, важить гирі. 32 100, все нормально. І треба зробити з них яку вагу, Денис? Що ти будеш наматувати?
Важить можна? На весах, на ті. Та пока не надо.
Поки не треба. Зараз Денис домотає, щоб вони були. Скільки ти зробиш їх, Денис?
33, трохи більше, ніж 33, 33 з половиною.
Буде 33, 33, 37, і він буде повинен зробити хрест, да, Денис?
І 37.
Буде робити вправи хрест, рекорд України буде встановлювати. Все.
Це його максимальний результат. Ярослав спробує виконати цю ж саму вправу, але вже на кількість разів.
Тобто треба зробити більше одного разу. Кожна гиря по 64 кг, сукупна вага 128 кг. Гирів зважені, це буде рекорд України по Міжнародній федерації гирьового спорту України. Давайте підтримуємо Ярика, це вага 128 кг. Треба перебити, зробити більше одного разу.
Давай, Ярик, вся Україна дивиться на тебе.
Давай, зібрався, гарно.
Раз.
Өмір озып бара жатыр, арман озып бара жатыр, болашақта тұлға Тұран болмау үшін заман ақыр кімге керек жұмылмасын, жұртың үшін тұлғасын, Тұран ұлы қалғымасын, Тұран туы жығылмасын.
Два. Рекорд перебит. Давай ще. Три. Знову гарно присідай. Чотири. Фіксація 4 є.
Кімдер сені құрықтады, ер Еділдің ұрықтары қайда
4 рази. На 4 рази більше, ніж офіційно зважимо в гирі.
тулағанды, Көзі күлім
Зважимо гирі, вага, дивимося.
қаны қайнағанды
128 500. Рекорд встановлено!
Ми вітаємо Ярослава з новим рекордом світу.
Так. На 128. Та ні, 2 по 64. На 4 рази штовхнув, сам підняв. Так, да?
Хто користується Фейсбуком, бачив виступи Дениса Гончарова. Він дуже багато рекордів встановив, незважаючи на свою невелику вагу, але й має рівень важковаговиків, які важать дуже багато. І рекорди відносно власної ваги взагалі мають
70 килограммовый, а поскольку
По 33, 1,35, 1,35, 1,33. Буду робити хрест. Це вправа називається хрест. Тобто Денис піднімає гирі, розводить їх в боки. Одна гиря важить скільки, Денис? 35? Одна гиря важить 30, 37, щоб люди розуміли, а інша 32, да? Одна 30, так. Одна гиря 37 буде, інша 33, потім переважимо. Це зробив вправа хрест, власна вага 68 кілограмів. Це під ваші оплески, Денис, поїхали.
Есіңді жи, ей, Тұранның бел баласы. От пен судан жаратылған дана Тұран бала Тұран, құтқарыңдар дүниені.
Отримання є! Важимо гирі. Гирі на ваги, давайте зважимо.
Желбіреген туың қайда, желкілдеген ұлың
Повинна бути 68.
қайта туылмай ма?
Так, одна гиря 37 350 є. І інша гиря 33 750. Ну є? Є.
Да, 70 з половиною кілограм.
70, навіть більше.
Рекорд є.
І рекорд є! Денис, молодець! Продовжуємо. А зараз сальто з гирею 64 кілограми. Ні? Це потім, це завтра.
Що казали, ВАДА бере допінги? Боже, Даня все зняв, що робить? Інсулін Новорапід, Гларгін. Цукор зараз був 8,9, плюс 6 одиниць, це мінус 3 одиниці, це мінус 6. Буде 2,9, зараз з'їм банан і з Анатолієм Дімою ковбаси. Отак гирьовий спорт, а ви думали, що?
Давай, давай. Давай, Анатолий.
Өмір озып бара жатыр, арман озып бара жатыр, болашақты қолға ал, Тұран болмау үшін заман озып. Кімге керек жұмыр басың, жұртың үшін тұлғасың, Тұран ұлы қалғымасын, Тұран туы жығылмасын. Кімдер сені құрықтады, ер Еділдің ұрықтары, қайта тула қайсар ұлан, қайта тула түрік қаны. Түрік қаны тулағанда түн қалмайды бұл ғаламда, күннің көзі күлім қағып нұр шашады күллі адамға. Түрік қаны қайнағанда түн қалмайды айналада, күллі дүние дүр сілкінер күннің көзі жайнағанда.
Давай, 10 секунд еще. Серега, давай, работай.
Работай вес. Давай, еще раз. Еще раз.
Було 7. Це сударик.
От пен судан жаратылған дана Тұран, бала Тұран, құтқарыңдар дүниені қара түннің қанатынан. Шырқын бұзып қара бұлттың шыңға шығар шамалы. Кім сесті қайда көк бөрінің көші қайда дала аспан желбіреген туың қайда желкілдеген.
Одною рукою з гарною фіксацією до поваги для Валентина Бондаренка. Дякую за 5 підйомів плюс-мінус. Нема куди прискорювати. Ну, за що чого? Одною рукою. Да. А брать можна направо. Два. І тут валик, фіксація, фіксація.
Каже, я
Да.